Сьогодні буде відео про таку гранітну бруківочку, яка в мішках. Але в нас вона була у контейнерах, було замовлення. Тут стояло ось оцей контейнер, цей повний. І в нас люди мали забрати його і позвонили, що в їх нема транспорту, щось там не вийшло. І вони попросили нас завезти. І ми своїм КАМАЗом висипали ці ящики у КАМАЗ і повезли на клієнта. І я там зняв відео, як ми його вигружали і що з цього вийшло. Дивіться, кому потрібно навалом така бруківочка. І хто там переживає, що вона б'ється там на двоє, чи що, що там буде, по порою дзвонять люди і кажуть, типа, а як там воно вигружається, а воно не поб'ється. То я спеціально це відео знімаю, щоб ви побачили результат, як воно, що це все робить. Отак вийшло. Дивіться, чотенько. От наш камазик. Дивіться, ні одна бруківчина не розбилася. Бачите? Все. Кому потрібно, телефон зверху. Всім до побачення.